Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги друга частина відео з телефонами, <clears throat> де було попереднє відео було розпакування от даних телефонів. І тут зараз ми їх знайшов таких два акумулятори, вони, в принципі, заряджені. Зараз ми їх быстренько перевіримо, що у нас. Ну, в принципі, нас саме більше це цікавить оцей даний телефончик Nokia N70. Оцей телефончик нас, в принципі, саме більше цікавить. По крайней мере, мене цікавить. От. Такий має зовнішній вигляд. Все на місці. Все. Це у нас управління фотоапаратом. От все у нас на місці, все, в принципі, працює. У мене навіть є десь сім-карта, є карта пам'яті. Ну, зараз быстренько з вами перевіримо, робочий він чи не робочий. Так, і вмикається, як завжди, у нас зверху, і перевіряємо. О, даний девайс вімкнувся. Ну, даже навіть працює. Так, довго запускається. Ну, по крайней мірі, він працює. Що у нас ще перевіримо, поки це запускається? О. О, ностальгія. Да, і кнопки працюють. Ось такі у нас. Я ж кажу, навіть кнопки не затерті. Правда, не працює. Правда. Ні, кнопки, у нас проблема з кнопками. Проблема у даному девайсі з кнопками. Не всі кнопки нажимаються. Надо буде дивитися. Зрозуміло, що у нас тут? Контакти, контакти палити не будемо. Якісь контакти нові є. Вон запустилася галерея, музика. Щось є у нас тут. Так, поки його. Так, виробив акумулятор. В принципі, телефон працює, треба передивитися, що у нас проблеми з кнопками. Так, даний у нас девайсик для перевірки оцей.
Є багато нюансів, нема верхньої такої кришки. Ну, в принципі, якщо він працює, це вже великий буде плюс. Це вже вмикається тут. Навіть вмикається. Ставте сім-карту. Без сім-карти не хочу працювати. Ну, тому плюс, що всі карти працюють. В принципі, можна сказати, телефон. Екранчик. І навіть екранчик працює. Все чудово. Декілька знайти. Так от. Даний девайс теж працює. Так, давайте далі. Далі у нас вже потрібен цей акумулятор. Це такий, бачите, наскільки менше стандартний. Тут стоять оці BL4U. Я тут ставлю BL5C другого телефону. Так вмикається зверху. О, даже жужжить. О, картинка запустилась. Nokia, звук щось не відчуваю. Music, Nokia Express Music. T-Mobile. Ну, теж сенсор працює. І що далі? Кнопки світиться. О, даже так запустився. Запустився і, видать, акумулятор не те. Ну, в принципі, бачите, працює. Думаю, тут так грівся, тут, мабуть, так. Чи це у нас влага попала? Тут що Nokia може давати два розйому. Ладно, не будемо затягувати відео. І цей даний телефончик теж хочу перевірити. Що він у нас там працює, не працює. А це у нас якийсь, кстати, цей. А, тут теж должна бути паличка, і тут немає. Ну, то зараз перевіримо, чи даний девайс у нас працює. Ага. Не перевіримо, бо кнопки нема.
Да, ось виламана кнопка. Так що даний девайс перевірити, на жаль, не зможемо. І нема роз'єму для... Роз'єми для... Немає взагалі роз'єму для зарядки. Вирваний. І все остальне. Ось такий моторчик. Ну, у мене є, кстати, такий донор, може, щось придумаємо з нього, побачимо. Ну, даний девайс вже, на жаль, перевірити не зможемо. Хоча, якщо тут перемкнуть, я це робити не буду. Ладно. <clears throat> Тут шкода. Бабушки фон, бабушки фон, бабушки фон. Перевіряється теж таким звичайним, наверное, Nokia, да, звичайна Nokia. Ну, бачите, універсальний. Включається так. І реакції на... Тільки не світиться екран. Екран у нас не світиться. Таке. Даний девайс взагалі ніякої цінності немає. Простий, на дві сімки. В принципі, нема що розказувати. По даним девайсам я не знайшов. Роз'єму в мене немає. Я думаю, пізніше десь пошукаю, може, десь і знайду. Або навіть придбаю. Не знаю. Ну, поки так якось. От. Отак. В цьому Samsung у нас виламаний роз'єм зарядки. У мене, подивіться, є ще Samsung, де можна буде поставити і зарядити акумулятор, тоді сюди підставити. Ну, а ні, так ні. В принципі, теж така модель вже застаріла. Ну, в принципі, нікому так би, якби, як дзвонілка вже не цікава. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. От, кстати, зарядку перевіримо. Бачите, сюди таку кришечку можна поставити. І буде як повноцінний телефон. Чи поміняти корпус, кстати. Я там виламаний цей. Ладно, це таке. Це будемо розбиратися, вирвати по-живому. Роз'єм зарядки. Кстати, зарядка у нас, значить, є тут одна. Добре, будемо розбиратися. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. От. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім мира, добра. Бережіть себе, моліться за Україну. Всім дякую, до побачення.